Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні у мене пиріжки з маком. Ось таке у мене тісто. Рецепт тіста я напишу в коментарях. Тісто я ділю на 6 рівних кусочків. Ось, дівчатка, я зробила 6 рівних кульок. Беру кульку і розкачую пласт такий. Розкатала я в пласт. Так, тепер беру мак, як звичайні пиріжки я роблю. Мак я завжди готовий купляю макову начинку. Мене питають, як ви робите. А як я роблю? Купляю. А мене запитують, як ви робите, а для чого робити, якщо готовий продається? Все рівно ви ж мак купуєте. От, і у вас ж на городі не росте, правильно? То готову макову начинку купляйте дуже зручно і гарно, без мороки. Так, роблю я ось так надрізики. І ось так буду, два кінчики беру і отак між собою переплела. Один завернула, а інший залишила, буду далі плести. І ось так далі, дівчата, дуже легко. Ось так. Ось так. Все вийде. Вирівняла, і можна рогаліком скласти, а можна просто рівненькі. Ось мої пиріжки, такі булочки. Приставлю їх в розстойку і нагріваю духовку на 180 градусів. Змазую я тепер курячим яєчком. У мене цільне яєчко. А можна з молочком розвести, можна з водичкою. Не хвилюйтеся, коли будете плести. Якщо навіть щось і не виходить, скручувати, скручуйте як-небудь, все вийде, все буде. Головне, з душею робіть, і все буде добре. Це такі в мене сьогодні маковнички. Тісто теж дуже легке в приготуванні, все поскладали, замісили. І все, і хай і в розстойку, хай воно підходить, як підійде гарненько і ліпіть. Тісто дуже легке. Тепер помазала я Яєчком. І ось так я трушу маком, щоб, знаєте, я стараюся все, що в мене з маком, як кажуть, значити маком. Ось так трушу маком. Все буде гарно, все буде добре. Головне вірити, надіятись в добро. Ставлю в духовку 15 хвилин 180 градусів. Ось, дівчатка, мої маковнички такі вийшли. Ось таке тісто, як завжди, з нічого. Тісто дуже легке, дівчата. Ось таке. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. Скорішої нам перемоги. Всіх обіймаю і до зустрічі!